Зачекай, зупинись, не перемотуй, дослухай це до кінця. Одного разу вчитель дав своїм учням завдання написати сім чудес світу. І одна дівчинка дуже довго сиділа над цим завданням. І коли діти починали здавати, ця дівчинка далі сиділа і думала над цим завданням. Вчитель, зауваживши, підійшов до дівчинки і запитав: «Тобі важко написати сім чудес світу?» Дівчинка усміхнулась і відповіла: «Зовсім ні. Просто так багато у світі є чудес, що я не знаю, які написати найважливіші». Вчитель сказав дівчинці: «Прочитай те, що ти написала». Дівчинка з радістю зачитала те, що вона написала. Це було бачити, слухати, розуміти, відчувати. Інколи в своєму житті ми не цінуємо те, що ми маємо. Тільки, власне, коли ми втратимо зір, слух чи щось інше, тоді ми починаємо цінувати. Дорогий Господи, дякуємо Тобі за все, що ми маємо. Просимо, благослови нас і допоможи нам цінувати і дякувати за все, що ми маємо у своєму житті. Ісусе, даруй мир і радість нам у сьогоднішньому дні. Дякуємо Тобі, Ісусе. Друже, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям. З Богом!